В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Кабінет, Кабінет міністрів у десятиденний строк внесе на розгляд Ради національної безпеки і оборони України пропозиції щодо застосування строком на п'ятдесят років секторальних санкцій проти Росії. Про це вказано в розпорядженні Кабінету міністрів України. Обмеження стосуватимуться російських кораблів, вантажівок, поїздів та літаків. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, рада вас вітати.
Добрий день, навзаєм.
Щодо розпорядження Кабміну, які санкції передбачає воно?
Фактично, це узаконення вже того, що було зроблено, плюс буде зрозуміло, що всі ці санкції діятимуть і після нашої перемоги, тобто завершення війни на наших умовах. Що це значить? Що забороняється будь-яке повітряне авіасполучення, використання повітряного простору, забороняється заїзд будь-яких поїздів і автомобілів. Це означатиме навіть, що якщо через західний кордон е, захоче приїхати е, хтось на автомобілі з російською реєстрацією, цей автомобіль не має бути впущений на територію України, навіть приватно. Ну і е, залізничні е, переїзди в нас і так були закриті з першого дня повномасштабної агресії, вони були знищені, тобто немає залізничного руху між Росією і Україною. І <clears throat> у разі впровадження ці секторальні санкції збережуть цю ситуацію мінімум на мінімум на п'ятдесят років, і це правильний крок. Більшість з тих речей, які пропонуються, були зроблені у перші дні Великої війни, і добре, що зараз це все буде оформлено відповідним вже рішенням Ради національної безпеки і оборони, ну і, очевидно, будуть введені в дію указом президента. Це правда.
Чому термін п'ятдесят років і чи може бути він продовжений?
Ну, тут важко, важко сказати. Тобто, загалом є практика, наприклад, якісь довгострокові речі вимірювати в площині п'ятдесят років. Ось це стосується, там, скажімо, якщо подивитися на якісь договори довгострокової оренди там, чи отримання і так далі. Тут, я думаю, що уряд пішов за аналогією, і багато чого, звичайно, буде залежати від стану відносин через п'ятдесят років з тим утворенням чи утвореннями, які будуть на місці нинішньої Російської Федерації. Цілком можливо, що щось може бути змінено, а щось може бути продовжено. Ну, не можуть бути впроваджені санкції на невизначений термін, відповідно, п'ятдесят років – це максимальна, максимально можливий термін впровадження санкцій відповідно до права.
А як такі транспортні обмеження можуть вплинути на економіку та імідж Російської Федерації?
Ну, імідж Російської Федерації вже і так нижче плінтуса, і є аналогічні, ну, не такі жорсткі секторальні санкції, але є обмеження, є заборони на в'їзд до Європейського Союзу, наприклад, вантажного транспорту Російської Федерації, так, іншого транспорту. Зрештою, проти приватних автомобілів вже є. Так що це, знаєте, так, логічне продовження, як я завжди кажу, що було би добре, щоб ми впроваджували першими такі санкції, але принаймні на сьогодні частково такі санкції впроваджені вже нашими партнерами, нашими союзниками, а ми зі свого боку робимо це ще жорсткіше. Чи радше оформляємо те, що вже було зроблено, тому що е, всі стосунки були одразу припинені двадцять четвертого лютого. Більше того, е, якщо ви звернете увагу, часом люди задають питання, чому на наших залізницях е, ми бачимо там російські товарні вагони, е, які їздять територією України, то треба зрозуміти, що ці всі вагони були в перші дні війни конфісковані, і вони працюють на економіку України і виконують перевезення внутрішні е, в інтересах України.
Хто буде займатися моніторингом, перевіряти транспортні засоби, документи і самих громадян?
Всі ті структури, які мають це робити згідно положень чинного законодавства, зокрема, це Державна прикордонна служба, це, вочевидь, і Укртрансбезпека, яка слідкує за вантажним рухом, і всі ці органи, вони будуть діяти злагоджено і, в принципі, ні ні один російський автомобіль навряд чи зможе після впровадження санкцій перетнути український кордон. Бо зараз е, теоретично приватні поїздки через західний кордон на автомобілях з російською реєстрацією на сьогодні є можливі. Після впровадження цих секторальних санкцій на територію України через будь-який пункт пропуску на автомобілі, чи легкові, чи легковому автомобілі, чи вантажівці, чи автобусі з російською реєстрацією, або навіть коли власником є Громадяни Російської Федерації, зверніть увагу, в розпорядженні таке, тобто це стосується суден, це стосується е, транспортних засобів, навіть якщо вони є на іншій реєстрації, але їхнім власником є громадяни Російської Федерації, е, ну, такі громадяни в Україну пропущені швидше за е, все не будуть. І це добре, тому що ще перед агресією, е, так, намагаючись інтуїтивно застерегти від того розвитку подій, е, я так казав і постійно повторюю, що за те, що Росія розв'язала велику загарбницьку війну і витерла ноги в міжнародне право, здійснивши вторгнення в Україну, має відповідати не тільки російські олігархи, не тільки російські посадові особи органів влади, а кожен громадянин з російським паспортом. І ці секторальні санкції, які зараз, я сподіваюся, будуть належним чином розроблені і запроваджені, вони якраз е- запускають оцей принцип відповідальності будь-якого російського громадянина. До речі, там є в розпорядженні ще один момент, що е- громадяни Російської Федерації не можуть прийматися на роботу на українські судна, за винятком ситуації, коли російський громадянин, наприклад, живе в Україні і має офіційний статус, тобто посвідку на постійне проживання. Про тимчасове тут мова не йде.
Наприкінці розпорядження Кабміну є така інформація. Поінформувати компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади, Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії для запровадження аналогічних обмежень. В який спосіб це можуть зробити інші держави?
Аналогічно, ухваливши відповідні рішення відповідно до свого законодавства локального і компетентними органами цих держав. Частина, знову ж таки, підкреслю, частина таких рішень вже ухвалена на сьогодні, наприклад, хоча вони трошечки по-іншому виглядають не як секторальні санкції, а там гірше, скажімо, якщо російський громадянин чи резидент Російської Федерації спробує в'їхати в Європейський Союз на автомобілі з російською реєстрацією, то цей автомобіль може бути конфіскований за порушення правил експорту та імпорту. А запровадження секторальних санкцій допоможе спростити цю річ і створити реальну підставу для того, щоб жоден транспортний засіб, чи то літак, чи то е, автомобіль, чи то автобус, чи морське, чи річкове судно не змогло е, зайти в будь-який порт, е, чи в перетнути кордон, чи перетнути е, повітряний е, простір. Е, Частково це вже реалізовано, знову ж таки, в Європейському Союзі. Більшість Європе... більшість країн Є С не приймають літаки російських авіакомпаній. Ось натомість е, мають рейси своїх компаній, теж вони зведені, зведені до мінімуму, от, або використовуються там третіми країнами.
Вікторе, дякую за пояснення і дякую за вімкнення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.